Доброго дня, шановні батьки! Для вас консультація. П'ять кроків дитини до доброти. Що таке доброта? Доброта – це чуйність, душевне ставлення до людей, прагнення робити добро. Вона пов'язана з іншими позитивними якостями – людяністю і шляхетністю, ввічливістю і вихованістю, турботою та співчуттям, доброзичливістю і уважністю, чуйністю і терпінням. Доброта – це не просто вміння ділитися і підтримувати. Вона вимагає мужності, адже це, адже іноді це необхідно робити всупереч своїм бажанням. Люди народжуються з різним ступенем доброти. Хтось виявляє її більше, хтось менше, проте змалечку усі люди добрі. Не завжди за поганого ставлення до дитини вона стає злою та черствою. Принаймні це відбувається поступово, а отже, це можна контролювати. Діти, які мешкають в інтернатних закладах, так само, як і діти, які зростають у звичайних сім'ях, розуміють, що таке добро, адже їх підтримують вихователі, котрі є поруч. Так створений світ, що наше життя складається з чорних та білих смужок, які періодично змінюють одна одну. Когось переважає біла смуга, отже усе складається добре, а в когось навпаки чорна. В одних все гаразд в родині, бізнесі, є здоров'я, в інших самотність, злидні, відчуженість, наявність фізичних чи психологічних вад. Однією з категорій людей, яких зараховують до другого типу, є діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Чомусь у суспільстві існує стереотип, що люди, які належать до другого типу, не можуть бути добрими. Дехто з читачів нашого порталу часто пише в коментарях під анкетами дітей: від цієї дитини добра не треба чекати, ще настраждаєтеся з ним, а потім вона виросте і піде тим же хибним шляхом, як її батьки. Або вони ніколи не знали, що таке добро, тому й не здатні його робити. Та чи можна зрозуміти, добра людина чи ні, не поспілкувавшись з нею? Що ж тоді таке доброта і чи можливо навчити дитину творити благо? Спробуємо розібратися. Що таке доброта? Кого вважають доброю людиною? Того, хто поступається місцем у транспорті старшим, того, хто допомагає нести бабусі тяжку сумку, того, хто допоміг другові у скрутному становищі. Взагалі-то так, але доброта, як на мене, неоднозначне поняття. З дитинства нас намагаються виховувати в атмосфері в атмосфері доброти та любові, вчать відповідати добром на добро, але ж нам не, не завжди так відповідають. Навіть турецька приказка повчає: бережися того, кому ти зробив добро. Мені пригадуються рядки з книги відомого хірурга Амосова «Думки і серце». Коли людина робить добру справу, вона прагне за неї нагороди. Вона навіть не усвідомлює цього, але прагне. Не грошей, не подарунків, а простого вираження якихось відповідних почуттів. Але хворі не балують нас цим. Зробив лікар операцію, усе добре, а коли хворий виписується, навіть спасибі не скаже, попрощатися не зайде.
Хірург розмовляє із колегою, яка розповідає, як для неї образливо бачити на вулиці людей, яким вона врятувала життя, і які відвертаються, не привітавшись з нею, або намагаються показати, що не впізнали її. На що Амосов відповів: люди не люблять почуватися боржниками, а зустріч з людиною, якій вони завдячують життям, нагадує їм про це. Ще один момент, чому добрій людині намагаються сісти всі на шию з будь-якою метою. І чому у багатьох виникає думка, що доброта людини, яка завжди вам допомагає, це слабкість, невміння відмовити чи образити. Чому ми так часто не цінуємо таку безкорисливу доброту і підозрюємо вигоду? Раз він мені допоміг колись, і мені доведеться допомогти йому. Чому використовуємо людей, спихаючи таким добрякам свої проблеми, і навіть ніколи не намагаємось дізнатися, можливо, їм також потрібна допомога. Так хочеться вірити, що ми задумуємось над цим. П'ять кроків, щоб виховати у дитині доброту. Перше. Щоб дитина була доброю, навчіть її довіряти. Спочатку батькам, близькому оточенню, а пізніше всім, хто потрапляє в коло комунікації. Друге. Будьте прикладом. Не обманюйте малюка, не давайте нездійснених обіцянок, а постарайтеся втілювати дитячі мрії в життя. Діти, які живуть в любові, не виростають розлюченими та черствими, а самі несуть добро та благо оточуючим. Третє. Допомагайте дитині стати щасливою і доведіть власним прикладом, що щастя оточуючих залежить від кожного з нас. Четверте. Пояснюючи дитині, що таке добро, наводьте позитивні та негативні приклади з літератури та життя, читайте філософські казки та обговорюйте їх. П'яте. Заведіть домашнього улюбленця. Турбота та піклування про тварину допоможе дитині зрозуміти, що іноді без допомоги не можна обійтися і є ті, хто її потребує. Кожна дитина від природи добра, незалежно від того, як склалися життєві обставини. Та на дитячу свідомість ще можна вплинути. Моральні бесіди з дитиною дуже важливі. Вони не лише сприяють розвитку кругозору і вмінню міркувати, але й виховують вміння бачити і дарувати добро іншим, виховують у дітях толерантність, увагу та турботу. Головне пояснити малюку золоте правило: стався до людей так, як хочеш, щоб ставилися до тебе. Дякую вам за увагу. Гарного дня!